Я вітаю всіх у себе на каналі, я Віктор. І це відео таке, знаєте, наполовину діагностичне, наполовину практичне. Ну, тобто дізнайтеся і теорію різну цікаву, і щось про практику. Ну, тому дивіться всякі цікаві речі в описі до цього відео, а я починаю. І так, ігрова імпотенція є такий термін в нашому суспільстві останні декілька років, і він позначає собою нездатність отримувати задоволення від ігор. І тут я хотів внести деяке оточення, уточнення, йолки-палки. Імпотенцію або еректильну дисфункцію називають е, нездатність до виконання статевих функцій взагалі, бо, скажімо так, апарат не працює. В нашому ж випадку це явище ліпше називати ігровою фрустрацією, бо фрустрація позначає собою невиправдання очікувань. Тобто ти хочеш грати в ігри, хочеш отримувати, отримати задоволення, очікуєш цього, але воно не приходить і виникає фрустрація. Але все-таки чому вона виникає? І банально через те, що ми звикли з вами до ігор. Ми адаптувались, ми отримали емоційне огрубіння, і голов... одну з головних ролей в цьому займає також і легкий дофамін. Так, ви багато вже про це чули, якщо дивились щось по цій темі, але я маю повторитися для того, щоб цей матеріал був цілісним. Легкі дофаміни. Ти дійшов, ти підійшов до предмету, ти з ним взаємодіяв, ти вистрілив, ти влучив, ти вбив, ти подолав боса, ти розвалив цілу купу супротивників. За все це ти отримуєш легкі дофаміни. І здавалось би, якщо все так стабільно, то в чому ну, проблема? Чому вона виникає? Як я вже сказав, проблема у звиканні, але у звиканні не просто до ігор, а до дофаміну. І тепер для того, щоб отримувати задоволення, потрібні набагато більші дози цього дофаміну. Але ігри зроблені так, і як зроблені. І вони не дадуть дофаміну більше, аніж це просто можливо. От виникає і незадоволеність. Але як все-таки це діло подолати? Ну і для цього є способи і цілий комплекс заходів, про які я сьогодні розказую. І це все можна назвати, об'єднати під однією фразою, налагодити свої взаємини з іграми і зробити їх свідомими. Давайте чесно, більшість з нас познайомились з іграми в дитинстві, в ранньому дитинстві, коли це було просто «О, ти щось на кнопки нажимаєш і там щось на екрані відбувається». І після того змінилась тільки одна річ. Ми підросли, наша система сприйняття вдосконалилась, ми навчились читати і правильно сприймати завдання, які гра нам каже.
каже, ставить, ми почали правильно виконувати ці завдання і отримувати якийсь прогрес. І на цьому якби все. Але те, що ми натискаємо кнопки, щоб щось прикольне відбувалося на екрані, залишилось незмінним. І логічно, що при таким, при такому підході іграм нас стає вразити значно складніше. Тому нам це треба змінити, працювати так, як треба працювати з любими, з будь-якими легкими дофамінами. І перший пункт, ви його вже сто відсотків чули, утриматись від ігор. І головне тут розуміти, що утриматись не від шкідливого впливу шкідливих поганих ігор, що там щось розробники щось наробили, щоб нам і споганити життя. Ні, це про те, що треба докласти зусиль, щоб емоційне огрубіння пом'якшилось і щоб ми стали більш чутливими до тих вражень та емоцій, які ми можемо отримати від ігор. Ну, це такий банальний захід, але максимально важливий, і його обов'язково треба виконувати. Другий пункт. Задумайтесь, над якою метою ви граєте в ігри. Зайду трохи здалеку. В темі психології часто зустрічаються питання про те, як жінці досягти оргазму. І багато жінок не можуть його досягти, бо, увага, цілеспрямовано намагаються досягти якогось міфічного оргазму. Чому у чоловіків такого немає? Тому що чоловічий оргазм, він абсолютно фізіологічний. І схема проста. Ти еякулюєш, і ті відчуття, що ти в цей момент відчуваєш, називається оргазмом. І все. Цей прикол природи науковці назвали якось мотиваційна система стимулів, якось так. І щоб люди просто не вимерли, чоловічому організму зробили е, таку е, мотивацію, що якщо ти тикаєш жінку до самого кінця, то от тоді отримаєш приємне. Е, у жінок все настільки не так, що взагалі неправильно називати чоловічий і жіночий оргазм одним і тим самим словом. Бо для жіночого оргазму потрібен <clears throat> в першу чергу контекст. Контекст для жінки – це найважливіше. Контекст, в якому все це діло відбувається. І мета не отримати міфічний оргазм, а отримати задоволення. Бо якщо ти не докладаєш зусиль і не створюєш умови для задоволення, то немає взагалі сенсу очікувати на якийсь оргазм. І приблизно те саме в іграх. Ми намагаємось отримати якісь міфічне, міфічні дитячі емоції, задоволення і враження, але це просто вже неможливо. І будьте готові до того, що ви не отримаєте цих дитячих вражень, тому що банально ваша система сприйняття, сприйняття тепер доросла. Ну і це таке, нормально хотіти цих дитячих емоцій.
Бо це колись була справжня радість. Але бувають і інші випадки, коли люди ставлять начебто іншу мету. Поширена ситуація, коли люди намагаються втекти від в світ ігор, від реальних проблем, проблем реального світу. Коли таке чуєш, ти навіть я колись таке чув, то намагався якось провести паралелі, що начебто якщо навіть граєш в ігри, то все одно проблеми залишаються в реальному світі. Якось, ну, ну, логічно, чи не так, ну, так чи не так, це не важливо. Важливо те, що під час гри ти переходиш в інший гормональний стан. Ти отримуєш дофаміни за виконання задач, ти переходиш в статус крутого, ти штурмовик номер один, ти снайпер номер один, ти вбивця нежиті номер один. І, здавалось би, це хороший спосіб відволіктись, щоб зупинити стрес, стабілізувати свій стан до норми, а потім зі свіжою головою йти вирішувати проблеми. Так, і справді, це ну, так. Тільки проблема в тому, що коли ти не маєш фізіологічних відповідних знань щодо цього, то ти робиш все по наїтію. Мені погано, в мене проблеми, проблеми – це стрес, в іграх все добре, в іграх я крутий, я піду туди. І відбувається все це підсвідомо. Ти не віддаєш собі звіт про усе це. Саме тому це ну, не надто й мета, тому що це ну, мета може бути тільки свідомою. А це несвідомо. І тому е, ти там намагаєшся ховатись, а проблеми накопичуються. І от ти вже от, отак от в говніще в якомусь е, сидиш, і тобі просто хочеться, щоб ніхто хвилю так от е, не гоняв. І це приблизно те саме, коли ти лежиш отруєний, бо руками їв всяке гівно, і от тебе, ну, тобі прям все, ну, на грані смерті, тобі максимально погано, як може бути. Але от тобі отак от роблять масажик, і начебто приємно, тільки ти отруєний, блін, усіляким гівном, і масажик тут не допоможе. Хоч він і приємний, от прямо реально в моменті він приємний. І ще раз, це добре, коли в тебе виникла проблема, ти зараз втомлений і ти приймаєш рішення, свідоме рішення. Так, зараз я абсолютно не в тому стані, тому зараз я відпочиваю, п'ю тепле молоко там з печивом, е, з бутербродом, е, смачно. Приймаю гарячий душ, завтра вранці прокидаюсь і вирішую проблему. Усе інше – це шлях у забуття. Також є такий варіант, що мета пограти в ігри – це відпочити. Цілком достойна мета, але є такий момент, що якщо ти хочеш відпочити, то треба відпочивати. Онлайн-ігри для цього не надто підходять. Вони дуже сильно залежать від навичок і змушують працювати вегетативну нервову систему в симпатичному режимі. Тобто це та сама річ, яка забезпечує нам виживання, поза домом, підвищуючи тонус наших органів чуття, що допоможе нам вчасно реагувати на небезпеку. І це абсолютно точно не про відпочинок. Таким чином організм в постійному, <clears throat> постійно виснажується. Це абсолютно точно не відпочинок. Відпочинок – це парасимпатична нервова система. Симпатична нервова система, вона пригнічує купу органів, що забезпечують нашу просто життєдіяльність і також імунітет. А парасимпатична система, вона стабілізує ваш стан, і всі органи починають працювати як треба. Тому слідкуй за тим, що ти називаєш відпочинком. Будь уважним щодо цього. А про втому та фізіологію ми поговоримо ще трішечки пізніше в цьому відео. Зато замість усього цього можна зробити нову мету – отримати естетичне задоволення, граючи в ігри. І є купа способів цього досягти. Наприклад, в колду я граю в режимі хардкор, і зараз у багатьох виникає думка: психолог, ти дебіл чи як? Який хардкор? Пояснюю. Очевидно, що в хардкорі не можна поспішати, занурення в роль бійця спецназу більше. А головне в даний момент те, що в аркадних шутанах прийнято носитись по карті як вжалений, а робиться це для того, щоб якомога швидше зустріти супротивників, постріляти і поїсти дофаміну, а ми цього якраз і позбавляємось. Також виявляється, що якщо вас як мінімум двоє, то той, що позаду, не може хаотично стріляти, бо так можна влучити в товариша. А також самому не можна лізти поперед людиною, яка стріляє в повний зріст. Занурення в роль більше. В хардкорі витрачається менше куль для вбивства ворога. Занурення більше. Також, що я виділив власне для себе, бувало я дивився контент на кшталт професійні військові оцінюють ігри, і вони кажуть, що не так часто використовують автоматичний вогонь, тому використовують одинарну або стрільбу відсічками по три постріли. Це легко інтегрується в нашу задачу, а особливо в хардкор. Занурення більше. Також в реальності військові не перезаряджають зброю за кожним пострілом, а при стрільбі відсічками, неквапливому стилі гри, обережності, контролювати свій боєзапас значно простіше, і можна дозволити собі перезаряджатись тільки після повного спустошення зброї або коли залишається один патрон, який значно імерсивніше підходить до наших задач, скажімо, тактична перезарядка. Занурення більше. Також, якщо ви граєте в звичайний режим, то сто відсотків стикались з такою проблемою, що деякі, на перший погляд, привабливі види зброї виявляються повністю безкорисними, бо в таких іграх постійно є якийсь дивний баланс.
І тому ти або фруструєшся, або доводиться грати з особливими стволами, які відбалансовані не на користь супротивника, і знов таки легкі дофаміни приходять в мозок. В хардкорі ж усі стволи є ефективними і не виникає ситуації, що один супротивник потребує половини твого магазину. Імерсивної стрільби відсічками вистачає з головою. Я фанат платформи ей ар п'ятнадцять і тому можу дозволити собі гарний тюнинг, а не той, що треба за умов дивного балансу, і отримую максимальне естетичне задоволення. А також сюди додається магнум, і це просто шикарно. І на прикладі одного жанру ігор ми розібрали, як ліпше організувати собі хорошу свідому мету для ігор, але є ще й інші жанри. Візьмемо які-небудь ер пе ге. До них можна в більшості своїй застосувати ті самі речі, але є й більш характерні. Приклад, коли я останній раз грав в Elden Ring, то я зробив собі такий от сет. Гарний костюм, цілком підходящий для спритного персонажа. В мене відповідна зброя, швидкі й дуже гарні кігті. На спині, коли ситуація дозволяє, в мене завжди стрункий лук. Звісно, що в мене екіпірований щит, але самі бачите, він виглядає громістким, проходить через модель персонажа і зовсім не естетичний. Також в мене є одяг, який добре підходить для гірської локації. Там холодно, тому хотілося б мати одяг, що ліпше вписується в морозний пейзаж. До речі, про пейзаж. Коли останній раз ви зупинялись, щоб насолодитись краєвидами? Коли останній раз використовували фоторежим? Коли ви останній раз свідомо насолоджувались цілісною гарністю світу гри? Почніть це робити. Стільки всього гарного в іграх є. От ви зараз бачите на екрані одне малесеньке місце. Навіть якщо ви грали в цю гру, то далеко не факт, що помічали це місце. Але подивіться, яке воно гарне, і як шкода, що в цій грі немає фоторежиму. Тоді у цієї гри був би нескінченний потенціал естетики. Добре, хоч інтерфейс можна відключити. Або ж от, сидить одинокий персонаж біля багаття, відпочиває, поряд кущ з ягодами. Ну це ж краса та й тільки. Зупинись, подивись, зроби скріншот, насолодись моментом. А це буде неможливо, якщо ти бігаєш. Скажи чесно, коли ти останній раз спокійно ходив в іграх? По-перше, рідко, по-друге, давно. І цьому є пояснення – легкий дофамін. Чим швидше ти пересуваєшся, тим швидше виконуєш ігрові задачі. Тим швидше отримуєш дофамін, але це нам не треба. Задача номер один – отримати естетичне задоволення. Тому повільніше, чел. В іграх достатньо задач з лімітом часу. Скористайся можливістю не поспішати. Так ти утримуєшся від дофаміну, від типових задач та отримуєш від естетики. Гормони та нейромедіатори, що ми отримуємо від естетики, набагато якісніші за ті, що ми отримуємо від виконання типових задач, які ще й не факт, що й цікаві. Постав мету, насолодись гарним. Засоби для цього є.
Наступний пункт, який сильно перекликається з попереднім, тобто коли ми ставимо неправильну мету, це фільтр. Відфільтруйте свої ігри. Задумайтесь, для чого ви в них граєте, що ви отримуєте. Якось колись я бачив інтерв'ю одного відомого стрімера по танкам, і от він щось таке сказав.
Вот.
А у тебя чисто вот э, по внутренним ощущениям танки заебали уже?
Слушай, заебали, конечно, не в малой степени, но я так э, вот себя чувствую, что если я в неделю в них не поиграю, мне захочется поиграть.
А, вот так.
Вот. За, за, заебывает, понимаешь, тут ты даже не
Але суть в тому, що він не в танки хоче грати, а має залежність. І залежність не ту, що зовсім йобнувся зі своїми іграми, а, а залежність від бета-ендорфіну. Самі розумієте, що цього стосується не тільки танки, а й будь-які онлайн-ігри, які у відповідному ключі діють вам на нерви. Бета-ендорфін – це нейромедіатор, який працює в стані стресу, є знеболювальним, а також ендогенним опіатом, тобто е, наркотик, який виробляється у вас в організмі. І, відповідно, опіат, він виникає, викликає е, звикання. Це те, що відбувається у вашому мозку, коли ви плюєтеся жовчу при грі у дотку, ви е, матюкаєтеся, ви всім незадоволені, ви роздратовані, але посиділи трошки, потім хочеться ще. Це відповідь на питання, якщо в іграх так погано, стільки негативних емоцій, чому мене туди тяне? Тебе тяне не в гру, а до бета-ендорфіну, а ігри – це те місце, де його можна отримати, і в достатньо таки великих дозах. І якщо цей нейромедіатор такий поганий, на що він взагалі потрібен, на що його Господь або еволюція, або еволюція з Господом вигадали. Як я вже сказав, це є знеболювальне, а також і заспокійливе. Коли трапляється щось жорстке в житті, то організм має те, за допомогою цього захиститися, заспокоїтись, щоб елементарно не від'їхати в дурдом просто через те, що тобі щось примарилось. Коли ми говоримо про психологію стосунків, то є дуже багато наступних випадків. Дівчинка зростала в неблагоприємній сім'ї, в неблагоприємній атмосфері, де до неї ставились неадекватні вимоги, умови, її любов до неї була обумовлена, і її морально не знищували, і от вона виросла. І здавалося б, ми, люди, розуміємо, що є хороші стосунки, а що є погані стосунки. Але ця дівчинка обов'язково знайде собі чела, який буде до неї погано ставитись, який буде влаштовувати їй емоційні гойдалки. І суть в тому, що він не буде створювати для неї безпеку як на фіз... на фізичному, так і на психічному рівні розуміння.
Це пряма дорога для цієї дівчинки в могилу. Але вона його не кине, тому що це ідеальна ситуація, щоб жерти гормони і нейромедіатори стресу ложками щодня. А до могили її наближає постійна робота симпатичної нервової системи, що пригнічує її важливі органи життєдіяльності та імунітет. Також хочу нагадати, що окрім бета-ендорфіну існує багато різних гормонів та нейромедіаторів стресу. А саме цей стрес, про який ми говоримо, це дистрес. Він просто знищує організм, і від нього не є, немає ніякої користі. Елементарний приклад, симпатична нервова система, вона пригнічує ваші травні органи. Якщо вони пригнічуються, вони погано працюють, якщо вони погано працюють, у вас гастрит. Також онкологія, імунітет знищений, і тоді організм починає програму буквально самознищення. Ну і пам'ятайте про все це, коли наступного разу полізете в, до, в танки, в доту або в будь-яку іншу гру, яку вас, яка вас дратує. Продовжуючи тему фільтру, подумайте, які ігри ви любите. Тільки не прикольні всякі, а такі, що ви реально можете сказати, що є така гра і я її люблю. Вона має свої недоліки, але задоволення вона мені приносить значно більше. В мене така гра «Відьмак», а точніше саме третя частина. Я проходив його разів три, і кожен раз це був абсолютний кайф від початку і до самого кінця. Так, ця гра зовсім недосконала, в ній купа недоліків як технічних, так і дизайнерських. Але цю гру я люблю і тому ставлюсь до неї обережно. Я в ній не поспішаю, я насолоджуюсь її світом, я насолоджуюсь музикою, атмосферою, міфологією, персонажами. Не без недоліків, але задоволення й нічого більше. Вона мене не дратує, і до того ж, важливий момент, я граю в неї не тоді, коли просто захотілося щось пограти. Я виділяю для неї не просто час, а організовую цілі періоди. Так звучить голосно, але от що я маю на увазі. Я не ставлюсь до Відьмака як, ну, а як би мені, умовно, не позадовольняти свою дофамінову залежність? Ну, хай буде третій Відьмак. Ні, кажучи про ситуацію зараз, то в мене так. Я планую оновити комп'ютер, щоб нова Next Gen версія працювала в мене добре. Допрацюю свою збірку модів для Next Gen версії, і тоді вже підберу момент, коли в мене буде більш-менш вільний час. Тобто не в межах, наприклад, сесії в універі.
А тоді вже пограю собі, насолоджуючись і життям, і грою одночасно. Схожий приклад Katana Zero. Простецька інді-гра, але вона естетично приємна, в неї естетична ретро-графіка, музика, яку ви чуєте протягом всього відео, це саме з цієї гри музика. Ще інший приклад – Sekiro або Stalker. Вони мені подобаються і справді. В Sekiro присутня найкраща бойовка в ігровій індустрії, а в Stalker є своя атмосфера. От тільки колись я допустився помилки і з'їв всі дофаміни, що можна було з цих ігор отримати. Вони мене просто заїбали. Ці ігри зовсім маленькі і робити там абсолютно нічого більше. Я навіть намагався робити від них великі перерви, але отримувати враження від них тепер складно. Дайте собі відповідь на питання, які ігри ви насправді свідомо, щиро любите. Свідомо означає, що ви зважуєте їх суб'єктивні плюси і мінуси. Також перед цим питанням можна пригадати те, що я розказував про мету. Можливо, перетворення звичайного шутану в симулятор спецназу змінило вашого, ваш погляд на це, на це діло взагалі. Цілком можливо, що в доті і танках для вас, вас нічого не тримає, окрім бета-ендорфіну. Тут також важливо згадати час, який ви проводите в іграх. Він не має бути довгим. Чим довше ви граєте, тим більше ви втомлюєтесь. Чим більше втомлюєтесь, тим гірше граєте. Чим гірше граєте, тим більше стресу, тим більше втома, тим гірше гра, тим більше стрес. Не допускайте такого замкненого кола. Також сюди входить знов-таки симпатична нервова система, яка постійно працює майже на межі, і ви просто над собою знущаєтесь. Переходячи до наступного пункту, хочу зауважити наступне. В психології одним з основних принципів у роботі є наше людське ставлення до речей. Усі події, в тому числі декілька програшів у грі підряд, є самими по собі нейтральними подіями. І вони просто нічого не значать. Також в дев'яносто дев'яти відсотках випадків ви граєте з невідомими випадковими людьми, у яких абсолютно точно немає цілі вас принизити. Вся суть у вашому ставленні до речей. І це стосується абсолютно всього в нашому житті. Іншими словами, це називається фрустраційною толерантністю. Це не те, що треба бути толерантним до неотримання задоволення від ігор в цілому. Фрустраційна толерантність, вона означає право на невдачу і відсутність звинувачення всього і вся, можливо, навіть і себе, у всіх своїх поразках. Це потрібно для того, щоб приймати невдачу просто як факт дійсності, і щоб тверезо тоді аналізувати, чого воно так. Тим більше ця навичка має бути, коли ви граєте в ігри. Це не просто райдужна фразочка, що це ж дитячі забавки, що ти там, що ти так заводишся. Просто в тих же онлайн-іграх, як ми вже сказали, ти граєш з випадковими людьми і немає абсолютно ніяких підстав очікувати, що ці люди ставляться до цієї гри так само, як і ти. Тому зміни своє ставлення, і життя буде простіше. І в цьому тобі допоможе останній пункт, про який, напевно, треба поговорити, це особисте життя. Особисте життя не має на увазі під собою обов'язково стосунки з протилежною або не дуже статтю. Особисте життя, воно на то й особисте, що воно особисте і тільки для вас. Різноманітні хобі, різноманітні заняття, професійний розвиток, особистісний розвиток, розвиток в хобі, здоров'я своє, читання, писання усілякого, пізнання себе, багато всього такого, різні речі, це все є особисте життя. І це ті речі, які ви робите для себе, тому що ви себе любите. А я люблю себе і тому граю в ігри скільки захочу. Гарної тобі дороги до могили. Я нагадую, що тема цього відео, вона не про те, що треба утриматись максимально від поганого впливу поганих ігор. Тема цього відео про те, як справді насолоджуватись тим, що ми всі так любимо. І одна сфера життя, вона не обходиться без усього іншого. Якщо ваше життя вас не влаштовує, то можете ховатися в іграх і не тільки в них. Робота, навчання, перфекціонізму здоров'я, чи будь-що, коли ви, куди ви втікаєте від незадоволеності життям. А задоволеність життям починається з любові до себе. Любов до себе – це робити собі на користь, а не на легкі дофаміни. Їжа, соцмережі, мріяти про щось, не докладаючи зусиль, нескінченні тіктоки та ігри – це все легкі дофаміни. Смачно їсти – це непогано. Мріяти – це мотивація нашого прогресу. В тіктоці смішні відоси подовжують нам життя. Це все добре тільки тоді, коли це додаткове задоволення, а не основне. Окрім того, займаючись своїм особистим життям, досягаючи цілей, покращуючи якість життя, спілкуючись з приємними людьми, Ви теж отримуєте дофаміни. І це приблизно такі дофаміни, як і дофаміни від естетики. Вони набагато більш якісні, аніж дофаміни легкі. Дофаміни якісні, вони вас оздоровлюють, вони насичують вас, вони дають вам енергію, ресурс. Якщо ви втомилися грати в ігри, ви можете піти робити будь-що інше. Якщо ви там, ну, поробили все, можете піти грати в ігри. Але якщо ви тільки граєте в ігри і максимум ходите на роботу або на навчання, і то не факт, що воно вам цікаво, та робота і навчання, то про здоров'я ніякої мови йти не може. Начебто розказав все, що можна було. Ви могли помітити, що всі ці пункти, вони між собою пов'язані, і тому пам'ятайте, що всі ці речі, вони е, працюють в синергії. Е, Добре, якщо ви налагоджуєте, налагоджуєте своє особисте життя, але, але якщо щовечора ви долбитеся в нейромедіатори в іграх, і які вам не подобаються, то діла не буде. Як і у випадку, якщо ви поставите собі правильну мету для насолоди іграми, але якість життя буде на нулі. В описі є е, цікаві е, речі, дивіться їх, підписуйтесь, оцінюйте, коментуйте. А з вами був Віктор і до побачення!